І так, друзі, давайте конкретно по тому, як отримати CDL. В мене є проблеми з монтажом відео, тому ролики будуть виглядати так. Я все буду писати ручкою. Дивіться, щоб отримати CDL, все ніби просто. Нам треба здати теоретичний і практичний екзамен. Що треба вивчити на цей екзамен, що треба вивчити на цей, які документи підготувати, зараз все поясню в наступних частинах відео. Окей. І так, друзі, їдемо далі. Теоретичний екзамен ви здаєте в DMV. DMV – це аналог нашого МРЕО. Ви гуглите біля себе місцеве DMV, йдете і кажете, що хочете здати. До цього ще далеко. Готуйтесь ви вдома. Матеріали для підготовки, все буде в наступному відео. Теоретичний екзамен складається з трьох частин. Отакий вигляд я написав, він має в штаті Пенсильванія. Від штату воно може відрізнятися кількістю запитань. Дивіться, в Пенсильванії вам потрібно знати три частини теоретичного екзамену. В вигляді тестів. General Knowledge, загальні знання. Підготуєтесь ви 500 питань, на екзамені попадається 50. Air Brake, повітряні гальма. Готуєтесь на 200 питань, на екзамені попадається 20. Combination Vehicle, сцепка трака і трейлера. Готуєте 200 питань, на екзамені попадається 20. З цих всіх питань я допустив на екзамені тільки дві помилки і зараз кину кльовий сайт для підготовки. Вот так. Цю теорію ви можете вчити, не маючи взагалі ще ніяких документів. Просто, щоб не гаяти, не марнувати час, ви можете це вчити. Так, їдемо далі, частина третя. Друзі, готувався я по цьому сайті. Існує безліч безкоштовних додатків, різної єрунди. Я готувався конкретно по цьому, по преміум версії. Це ніяка не реклама, мені пофіг, просто він мені сильно поміг. Можливо, знаєте щось краще. Заходьте на сайт mdrivingtest.org. Він перекладається Google Chrome зразу на потрібну вам мову. Вибирайте штат, в мене в даному випадку Пенсильванія. Тут зверху вибираєте CDL. І отут внизу, зараз, зараз. Вот, от проходите оці всі марафони, бачите? Вони досить обмежені, бо ви в демо-версії. Якщо ви купите преміум, оцих всіх марафонів буде необмежена кількість. 50 питань, 50 питань, це все на General Knowledge. Гортаєте, гортаєте вниз. Марафон загальних знань. Hazmat, небезпечні матеріали нам не потрібно, пропускаємо. Шкільний автобус також пропускаємо. Пасажирські транспортні засоби пропускаємо. Далі йде той самий Air Brake, повітряні гальма, якщо всі проходять ці питання. І Combination Vehicle також. Це все, ну, типа, платний доступ, sorry, але прийдеться заплатити. Коштує воно щось вроді би 90 доларів. І таке. І так, що по новим правилам. З 7 лютого 2022 року змінилися правила отримання CDL. Тепер для теорії практики недостатньо, вам ще потрібен буде ELDT сертифікат.
Є така служба в Америці Federal Motor Carrier Safety Administration, тут скорочена абревіатура. Вона придумала таку фігню, що є недостатня підготовка водіїв, і вам потрібно все знати краще. Тому ви повинні відслухати певну кількість лекцій і в кінці здати екзамен. Він ідентичний з тим теоретичним екзаменом, що ви будете здавати в DMV. Це називається ELDT – Elementary Level Driving Training, початковий рівень підготовки водіїв. Вот так. І оцей сайт, що я вам скинув по підготовці, якщо ви купите преміум і пройдете оці всі питання, ці всі тести, там також є шкала проходження, якщо у вас буде мінімум 80%, то воно зарахує вам це за ваші лекції, і в кінці навчання на тому сайті воно вам видасть оцей ELDT сертифікат. Вот так. Получається, нові правила, по нових правилах ми отримуємо ELDT сертифікат на тому сайті підготовки, що я вам скинув раніше. І так, їдемо далі. Забув додати, але це досить важлива частина. Оцей ELDT сертифікат на тому сайті mdriving.org. Ви реєструєте там преміум аккаунт і вчите, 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 і зверху буде така лінійка вашого прогресу. Коли вона доходить до 75, припиняйте навчання і нічого далі не робіть, бо там при реєстрації буде потрібно вказувати ваше ім'я, адресу, все і номер driver license. У вас номер driver license поки що немає, ви залишаєте пусте місце і вчите, вчите, вчите до моменту там 78-75%. Бо коли ви зайдете за 80 вже, неможливо буде вписати номер driver license. Вот так. І виходить, що ви сидите вдома, не маючи ще нічого, просто проходите на тому сайті, тренуєтесь, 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 дійшли до 75 і все закінчили. Далі вам треба зібрати певний пакет документів, щоб здавати теорію в DMV. Про то в наступному сторіс. І так, їдемо далі. Які документи вам будуть потрібні для CDL? Перше, Work Authorization – це дозвіл на роботу. Для нього потрібно було заповнити форму I-765 і просто чекати. Поставити в тій формі галочку, що вам також потрібен Social Security Number. Третій документ – це Driver License, це звичайні водійські права на легкову машину. Коли ви їх отримуєте, то на тому сайті mdriving.com ви впишете свій номер Driver License і отримуєте ELDT сертифікат. І наступний документ – це DOT Physical, це звичайний медогляд. Робиться в будь-якому медичному офісі за 100 доларів. І так, їдемо далі. Ви маєте в наявності всі потрібні документи, які я сказав в попередньому сторіс. Збираєте ті всі документи і йдете здавати теорію в місцеве DMV, аналог нашого МРЕО. Саме ближче, де ви живете, туди і йдете.
Отак, приходите туди, показуєте всі документи, кажете, що я хочу здати теоретичний екзамен на CDL Permit, вас садять за комп'ютер. В Філадельфії мене посадили за комп'ютер, і можна вибрати мову, на якій здавати. Вибрав українську, переклад, звичайно, кривий, але набагато краще. Отак. В яких штатах на якій мові дозволяють здавати цю теорію, я вам не скажу, бо я здавав тільки в Пенсильванії. Після успішного закінчення ви отримуєте таку бумажку CDL Permit. Вона значить то, що з цим CDL Permit і звичайним вашим driver license ом на легкову машину ви можете їздити на траку в навчальних цілях. З цим CDL Permit вас же на навчання приймає автошкола, яка вас буде вчити їздити на траку. Уточнення, оці всі три теми ви можете здавати в різні дні. Я їх здавав всі разом. Якщо вам тяжко, ви можете вивчити одну тему здати, другу тему здати і третю тему здати. Рекомендую здавати все разом, нічого складного нема. Вот така штука по теорії. Ви здаєте теорію, отримуєте CDL Permit, берете звичайні права і валите в автошколу. Далі що? Нам потрібно буде знайти автошколу. Кожна автошкола має мати ліцензію. Список ліцензованих шкіл є на сайті. Питайте в знайомих друзів, хто де вчився, як школа, подобається, не подобається, а потім провіряйте, чи просто ця школа має ліцензію. Якщо друзі знайомі кажуть, це кльово, вчать нормально і швидко, і ви перевіряєте, школа має ліцензію, то значить, в ній можна вчитися. Заходьте на сайт tprfmsadot.gov, знайдіть постачальника, сайт перекладений розумною мовою, місце знаходження, впишіть місце знаходження, де ви знаходитесь. І отут тоді шукаєте вашу школу, яку вам рекомендував знайомий. Має вона ліцензію, все прекрасно, йдете туди вчитись. Немає, шукайте щось інакше. Ну що, друзі, після того, як ви вибрали автошколу, йдете туди, питаєте всі нюанси, починаєте навчання і завершуєте навчання. Під час навчання вам треба буде вивчити PTI, Pre-Trip Inspection, і Driving Skill – це водійські навички. Вот так. Як вони там вчать, кожна школа вчить по-різному, в кожної школи свої плюси і мінуси, це таке. Я говорю зараз за штат Пенсильванія. В Пенсильванії на практичному екзамені я здавав такі речі. Дивіться, підійшли ми до практичного екзамену. Ви здаєте PTI, Pre-Trip Inspection, передрейсова перевірка транспортного засобу. Вона складається з outside truck, трак ззовні. Ви стаєте з указочкою перед траком, розказуєте, указочкою тикаєте в різні елементи, розказуєте, то фари, то стекло, лобовуха різне, то не пошкоджене, не потріскане, нічого не капає, не тече. Звичайно, все на англійській. Інструктор не розуміє, на жаль, української мови. Відкриваєте капот, відкриваєте, розказуєте все під капотом, по кругу трака, прицеп, трейлер, як сцепляється трак з трейлером, таке все треба розказати. Потім робите light check, сідаєте в кабіну, інструктор стоїть ззовні, ви включаєте по черзі кожні фари, питаєте його, горять, не горять, перевірили світло, все супер. Далі cab inspection. Ви сідаєте за кермо, Інспектор сідає збоку, і ви розкажете cab inspection. Ви розказуєте всі датчики на панелі, перевіряєте ремінь безпеки, це. Ви розказуєте все, що є от перед вами, перед очима, отак. І далі наступне ви робите air brake тест. Як його робити, все, типу, і для чого вас навчать в автошколі. Вот така практична частина, це перша половина. Потім, коли ви це все здали, не завалили, інструктор вас допускає до Driving Skill, здача водійських навиків. Погнали далі. І так, припустимо, Бог вас любить, ви це все здали PTI, інспектор вас запрошує на Driving Skill Test. Перший елемент, який вам потрібно здати, це називається straight backing. Просто їзда прямо траком назад. Ви стаєте на майданчику в стартову позицію. Тут стоять конуси за 100 feet. 100 feet — це приблизно 30 метрів. І вам просто траком потрібно назад заїхати між ці конуси. Для нас, європейських дальнобойщиків, це сама проста звичайна херня, але люди приходили в автошколу, які не вміли цієї херні зробити. Отако в них трак, гуляв, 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 в результаті вони конус збивали або це. І так, ну що, здали ви попередню вправу, інструктор вас запрошує на другу вправу, називається offset. Offset – то коли ви стоїте в одній полосі і задом здаєте в другу полосу ось між ці конуси. Ви просто так здаєте, довжину, скільки тут проїхати, я вже не пам'ятаю, але в кінці в результаті трак має бути між оцих конусів. Ви маєте право на одну таку так звану помилку, ви заїжджаєте десь, припустимо, бачите, що криво йдете, ви маєте право на один безкоштовний pull-up. Pull-up – це ніби витягнутися вперед, вирівняти трак і тоді нормально рівно заїхати. От, в принципі, це другий такий елемент я здавав. І так, ну що, їдемо далі. Третя вправа на екзамені у мене була паралельна парковка. Ви витягуєтесь в другій полосі. Тут інструктор ставить таких 4 конуса. Якщо попадеться поганий інструктор, так як в мене, він поставить по довжині вашого трака. В мене учебний трак був 50 feet, і там трошки ще місця. Трошки було надзвичайно складно, але я справився. Я чув, що деколи на екзаменах ставлять з запасом, щоб було легше здати. Ви просто рухаєтесь назад, робите паралельну парковку, заїжджаєте в цей такий квадрат, виходить. Ви не маєте права пересікати цю лінію, ви не маєте права збивати конуси. Вот так. Якщо ви успішно здали цю вправу, ви переходите до city driving у. Зараз розкажу, що це таке. І так, ну що, припустимо, доля усміхнулась вам, ви здали всі елементи на парковці на відмінно. І зараз прийшов час на City Driving Test. City Driving Test, інструктор сідає з вами в трак, і ви їдете в місто. Просто їздите по правилах, акуратно, помаленьку, тихенько. Називаєте всі знаки по дорозі, які бачите, називаєте висоту мостів.
І, в принципі, дивіться, такі жорсткі фейли. Якщо ви проїдете на жовте світло, не говорю вже навіть про червоне, автоматично завалили екзамен. Проїдете по бордюрі десь, автоматично завалили екзамен. Прогапили десь знак стоп, автоматично завалили екзамен. Extra stop – це така екстра зупинка, від якої інструктора чуть не вдарило в лобовуху, це також автоматично завалили екзамен. Дивіться, їдемо далі. Ви здаєте City Driving, їдете, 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 і інструктор вам каже: "Зроби emergency stop". Emergency stop – це, ну, ніби вимушена зупинка. Які дії? Включаєте правий поворот, паркуєте на обочині, включаєте аварійку, ставите трак на ручник, включаєте нейтралку. Так робиться emergency stop. Потім він вас запитає, як ви будете виставляти аварійні трикутники. Ви знаєте, що це таке, надіюсь. Їх в кожному траку є три. Все залежить, на якій дорозі ви стоїте. One-way traffic чи two-way traffic. One-way traffic – це коли ви стоїте, получається, ну, на автостраді, що трафік йде в одну сторону, а two-way traffic – коли є зустрічний рух, це десь в місті. Ну, розумієте, якщо ви стоїте на one-way traffic, це десь на фрівеях, от ваш трак, ви розміщаєте ці трикутники. Перший 10 feet за машиною, другий 100 feet за машиною і третій 200 feet за машиною. Якщо ви стоїте десь на two-way traffic, получається, що є зустрічний рух, ви ставите один трикутник 10 feet, другий трикутник 100 feet ззаді трака і один трикутник 100 feet спереді траку. Вот так. Вот ви зробите тут emergency stop, здали то все, то city driving, ті всі елементи, все, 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 все. Їдете назад на екзаменаційну площадку, інструктор вас вітає, тисне руку, і все, ви здали на CDL. Вот так. Дивіться, ще одне маленьке уточнення, яке я пропустив. Ви здасте теорію в DMV і отримаєте CDL permit. Там буде якась дата, припустимо, сьогоднішня. Ви підете CDL permit в автошколу і будете колись здавати практику. Так от, практику ви не можете здати швидше, ніж 15 днів від отримання CDL permit. Ви маєте мінімум 15 днів відівчитися в автошколі. Вот так. Припустимо, ви отримаєте CDL permit сьогоднішнім числом. Кінечний екзамен на CDL ви можете здавати не раніше 26 листопада 22 року. От якось отак. І ціни коливаються на автошколи від 2500 і вище. Хоч, напевно, 2500 вже не існує. Я чув 3, 3,5 і далі, і далі, і далі до гори. І так, ще забув загальне таке уточнення. Там на CDL потрібно здати теорію, практику, то понятно, ви все зрозуміли. Дивіться, будуть 100% такі тупі питання, чи можна там здавати з навушником, ще щось таке. Я скажу, що це все Federal Criminal Record, це порушення федеральних законів. І не дай Бог, що вас спалять, ви CDL в Америці взагалі більше не отримаєте. Так що я не рекомендую займатися такою херньою. Як взагалі пропонують деякі тупі школи на теоретичний екзамен йти з навушником? Ви йдете, припустимо, здавати теорію, сідаєте за комп'ютер, і там є така кнопочка нажати звук, І виходить, що комп'ютер вам зачитує питання. У вас у вусі навушник, получається, хтось там з другої сторони чує то питання і вам диктує відповідь. Отак. Це дуже швидко все палиться, бо ви поводитесь як ідіот. Я не рекомендую взагалі такого робити. На практиці хтось сказав, що PTI здавав з навушником. Це коли в тебе в голові навушник, і тобі розказують, як там які елементи PTI називати. Інструктор, який стоїть біля вас на екзамені, з вами веде живу розмову. Він бачить, ви розумієте щось, чи ви повний дебіл. Так що вас зразу вичислять з навушником, і у вас буде Federal Criminal Record. Це порушення федеральних законів. Це досить серйозне порушення. Тому я пропоную до навчання відноситись більш серйозно. Воно виглядає ніби всього багато, але крок за кроком, так як я описав, все робиться і вчиться, і просто отримається елементарно CDL. Не підписуйтесь на якісь навушники, на ще якусь херню, це все, кажу, кримінал, це потім в майбутньому на вас може дуже херово вплинути.